Підтримати в плані місцевих виборів. Вони були надзвичайно важливими, тому що в деяких місцях, я можу зараз говорити про Західну Україну, дійсно місцеві ради зайшли представники громадянського суспільства, ті самі волонтери. І якщо зараз подивитися, які вони роблять дії, то мене це зараз, ну, дуже насправді тішить, тому що я просто один приклад приведу. От у Львівській області є місто Дрогобич, це другий по суті за містом. Там став мером цього міста, обрався атошник, його звати Тарас Кучма, тобто авторитетна людина. От з чого він почав? Він провів повністю аудит міської ради, да, про те, хто які тендери раніше робив, хто зараз. Ті зараз чиновники, що там були, вони просто здригаються від того, що зараз робиться. Так? Він повідкривав зараз бюджети, так, щоб народ просто знав, як використовуються його гроші. Щодня ж можна слідкувати, так, куди витрачаються гроші громади. Це ж елементарно зробити в будь-якому місці. Це елементарно зробити у Львові, чого там не зроблено досі. Це елементарно зробити в Києві, забрати інструменти. Але це спроможні робити не чиновники, які роками там сиділи на цих схемах, про що ми багато говоримо, а власне ці нові люди, які зараз отримали можливість. І я закликаю, щоб далі ці люди об'єднувалися, як на цьому антикорупційному форумі, щоб вони далі об'єднувалися і йшли, і брали, і йшли до влади, реально до влади. Тільки там є важелі впливу. Ми більше не можемо стояти поруч. Я дійсно вчора працював ще до парламенту журналістами, робив багато журналістських розслідувань. Так? Працювали в громадському середовищі, але без конкретних важелів ми не можемо реалізувати ці плани. Цих людей треба зараз підтримувати, і вони є. Тому що хто такий волонтер? Сьогодні багато про них згадували. Їм треба віддати шану. Волонтер – це самоорганізована людина з зовсім іншим світоглядом. Це людина, яка готова витрачати свій час, свої гроші, так? І робити все те, що має насправді робити держава. Якщо людина з такою психологією йде в державну структуру, вона зовсім по-іншому буде ставитися до самих цих інституцій і до того, як вона має працювати. Цим людям треба віддати. Про це, до речі, говорить Михайло Саакашвілі завжди у своїх. Повністю перевантажити. Нам треба цього боятися. Коли він каже, так ці ж люди з досвідом, я вам скажу чесно, вони мають досвід чиновників в основному, правоохоронців тільки в тому, як розпиляти бюджет, як провести тендер і все решта. Подивіться на їхній досвід, коли вони роблять дороги. Подивіться на їхній досвід, коли вони роблять всі речі, речі. Де цей досвід, де цей професіоналізм в них відбувається? Ну, не треба боятися. Цих молодих, активних людей треба далі просувати. І коли будуть перевибори, а вони будуть, ці перевибори, ну так все йде до цього, так, до цього клінчу. От він з цим нормальним і громадянському суспільству, і адекватним політичним силам треба буде об'єднатися, так, цього розділу, і нарешті дати вирішальний бій. Бо ми так будемо по колу ще 25 років ходити. Просто до важливості події на місцевих виборах. Ми отримали, так, не так багато, але ми вперше, напевно, дали можливість людям зайти. Один просто випадок дуже, дуже цікавий. У мене на одній зустрічі в Тернопільській області стала людина і запитує: а от ви знаєте, от така-така то є проблема, оце треба так вирішити. А ви знаєте, як це вирішити, цю проблему? Вона говорить: так, звичайно, я знаю, тому що я не один рік цим займаюся. Я говорю: а йдіть від нас депутатом. Ви не повірите, вона стала депутатом. Ця людина, от так, от абсолютно на зустрічі випадково, вона зараз депутат міської ради, де може тепер реалізовувати те, що вона вміє і з чим вона стикалася до цього. І цього не треба боятися, не треба думати, що тільки там десь хтось в політиці може йти. І наш, до речі, приклад тих 50-60 депутатів в Верховній Раді, які роблять цьому зайвий приклад. І за цей рік, якщо ми його підсумовуємо, ще будемо говорити щиро, багато революційних речей на законодавчому рівні було зроблено. Тепер на місцях це треба змусити, щоб воно працювало. Реальними кроками відкритих конкурсів, бюджетів, вибивати з тих чиновників ці інструменти, якими вони звикли витягувати ці гроші, наші гроші з тих бюджетів, куцих бюджетів.